За кілька років змінити в Україні систему телерадіомовлення, перетворити державні компанії на суспільних мовників, які б працювали для громади, а не для обслуговування влади, і були контрольовані та фінансовані самими громадянами. Дискусію на цю тему запропонували місцевим ЗМІ представники медійного простору України. Круглий стіл ініціювала громадська організація «Телекритика» в рамках проекту Ради Європи «Впровадження європейських стандартів в українському медійному середовищі».
Ми бачимо, як власники великих комерційних каналів е, ставлять у пріоритет якісь комерційні цілі, ставлять у пріоритет е, прибуток, який би вони хотіли мати, контролюючи той чи інший засіб масової інформації. Ну і вже зовсім ганебне явище, коли ті чи інші власники, великі власники засобів масової інформації е, намагаються е, тримати політичний контроль і за допомогою своїх каналів реалізують якісь політичні амбіції, дуже часто при цьому зводячи порахунки один з одним.
Процес буде дуже складним і довготривалим. В багатьох регіонах зміні державних мовників на суспільних перешкоджають, як не дивно, самі працівники ЗМІ. Одні звикли працювати за старими стандартами, інші не бачать себе без державного фінансування, ще комусь треба дотягти до пенсії.
Державне мовлення належить і діючій владі. Ви це знаєте. Яка б вона не була діюча влада, воно належить їй. Так було завжди. Суспільне мовлення належить державі. От нібито крихітка така різниця, але вона колосальна. Державі належить, але не діючій владі. Різниця є. Доступ до суспільного мовлення отримають всі на рівних некорупційних умовах. Це теж важливо. Це те, що нам вдалося довести до, наприклад, міжфракційних депутатів, які не розуміють, а що відбувається, бо всі державні мовники в областях, для них це є кишенькові такі пристрої, де вони приїжджають і отримують все, що вони хочуть, ви знаєте. Тут теж відбувається те саме.
Попри те, що вижити на початках буде просто нереально, робити це можна і треба, переконує Андрій Куликов. Так колись починалося громадське радіо. Механізму переходу наразі немає. Днями тільки прийматимуть відповідний закон.
Якщо ви працюєте для регіональної, для громади, то громада має вас визначати вам програмну політику, громада має вас створювати, вас фінансувати, вас контролювати, і саме перед цією громадою ви маєте звітувати. Не кудись там до центра, а саме тут на місцях. А Д Т Р К – це не громадське мовлення, виходячи з цього, да? Бо воно фактично не працює на місцеву громаду, воно працює все ж таки на центр, на центральну владу. Воно керується з Держкомтелерадіо і буде виконувати місцеві якісь, збирати регіональну інформацію, але відповідно до вимог з центру.
На початок гроші на суспільне телебачення передбачать в держбюджеті. Поступово ця частка має зменшитися, фінансувати суспільних мовників мало б саме суспільство, але й спитати з них також мало б воно, як це є в Європі та Сполучених Штатах Америки.